Сергій зараз знаходиться на оздоровленні в санаторії Боржава. Будь ласка, поділіться своїми враженнями, результатами лікування, як ви себе почуваєте, перспективи ваші на майбутнє, чи бажаєте ви повернутися до нас знову? Будь ласка.
Доброго дня. Відпочиваю з 15 лютого у санаторії Боржава. Дуже вражений санаторієм. Перше, що вразило, це місцевість. Дуже красиво, не дивлячись на те, що лютий, ще нічого не цвіте, але природа неймовірна, дуже вражає повітря чисте. З перших днів мене вразило відношення до, ну, як до клієнта, пацієнта у цьому санаторії. Зразу мене оглядали лікарі, порекомендували всі процедури, які підходять для моєї травми. Мені дуже сподобалося те, що не один із співробітників не був байдужим до мене. Всі приділяли багато уваги і часу для мене. В плані лікування дуже мощна база тут лікувальна. Вражає кожна процедура, вражає кожне відношення до мене. Я вражений, дуже мені сподобався термальний басейн, мінеральний басейн теж неймовірно подіяв на мої суглоби. Також всі електропроцедури, бальнеотерапія. Це дуже неймовірно і дуже сподобалася соляна кімната, ароматерапія. Ось у санаторії працюють дуже професіональні лікарі, співробітники, медсестри. Всі уважні, всі завжди запитують, як самопочуття. Я отримав у минулому році, попав під ракетний обстріл. В мене зараз протез. Сюди я приїхав з палицею. Ну, вже через 9 днів я ходжу, як ви бачите, без палиці. Да. Ну, дуже ще так непривично, але завдяки лікуванню я вдячний, що мене поставили на ноги. Ще хочу відмітити, дуже сподобалась нам конюшня. Це такий неймовірний релакс, така седація. Дякуємо всім.
Подарунок від санаторію Боржави для вас і для вашого сина на згадку про лікування, про хороші проведені дні в нашому закладі. І головне, бажаємо вам здоров'я і перемоги нам усім.
Дякую. Всім перемоги, якнайшвидше.